Логістика, торгівля та інвестиції – це три напрямки, на яких буде зосереджена участь Польщі у відбудові України. Про це повідомив голова Ради з питань співпраці з Україною Павел Коваль, підсумовуючи рік роботи Ради. Нагадаю, її створили за розпорядженням прем'єр-міністра Дональда Туска. Рада складається з представників бізнесу, експертних, економічних та культурних кіл, які вже мають досвід співпраці з Україною. На Раду покладено цілу низку завдань. Одна з основних – це координація польської діяльності щодо відбудови України та забезпечення якомога більшої участі польських підприємств, органів місцевого самоврядування та неурядових організацій у післявоєнному відновленні. За словами Павела Коваля, нині найбільш охоча і готова до участі у відбудові України авіаційна галузь. Голова Ради наголосив, що зараз в Україні працює близько 3000 польських фірм.
Mamy dla każdego polskiego przedsiębiorstwa.
Для кожного польського підприємства ми маємо гарантії, кредитні та фінансові інструменти, і ми готові до того, щоб кожен з польських бізнесів, який хоче брати участь у відбудові України, міг цим скористатися. Я позитивно оцінюю активність польських фірм, є багато охочих, я хотів би, щоб було ще більше. На цьому етапі реально в процесі є кількасот нових фірм. Вони шукають можливості зменшення ризиків, і ми цей ризик їм зменшили. Тепер треба чекати на момент, коли перестануть летіти бомби. Але не можна чекати зі складеними руками, треба вже вести діяльність. І ми цей рік не змарнували.
Myślę, tego roku.